Ну, на відміну від України, світ нічим не здивував. Все відбувалося в рамках раніше визначених трендів, як кажуть медики, в межах патології. Тому, в принципі, головною темою була ситуація в Сирії, причому вона достатньо впевнено скочується до лівійського сценарію. І нічого не допомагає. І намагання провести референдум про нову конституцію, переговори, заступництво Росії і Китаю не призводять до позитивних наслідків, навіть всупереч дуже активному спротиву. Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію по Сирії, достатньо жорстку, де вимагає припинення кровопролиття, виконання реформ. Ну, на цьому фоні в Сирії вже висадилися спецназівці Катару, і так, і так е, триває громадянське протистояння, війна, і, в принципі, поки що немає ніяких ознак того, що вдасться ситуацію взяти під контроль. І в цих умовах виникає питання, от чому світ клином зійшовся на Сирії, чому Росія, яка фактично достатньо просто відмовилась від захисту Лівії, зараз так активно захищає Сирію. Справа в тому, що якщо все ж таки режим Асада буде повалено, то Росія втратить не тільки, як це було в Іраці і в Лівії, і в Лівії контракти на десятки мільярдів доларів, втратить ринки озброєнь, вона ще втратить єдину свою військово-морську базу на середні, на серед, у Середземномор'ї, і плюс вона фактично втратить Близький Схід. І, до речі, це стосується також і Ірану, тому що Сирія залишилась єдиним його союзником серед арабського світу після цілої низки арабських революцій. І, можливо, саме тим викликана, ну, буквально іноді провокативна поведінка Ірану, який то заявляє, що готовий виробляти ядерну зброю, то не пускає представників МАГАТЕ на свої ядерні об'єкти і так далі.
Дякую. Ну, якщо проводити паралелі, я б от теж звернув ситуацію, увагу на ситуацію з німецьким президентом. Отут дуже яскраво проявляються розбіжності між нашою і європейською, ну, зокрема, і німецькою ситуацією. У нас, ви знаєте, депутати звертаються до Конституційного суду, щоб уникнути декларування своїх видатків. А тут якраз пильний контроль.
І людина постраждала, у нас це взагалі б корупцію не вважалося, а тут людина постраждала, ну там нема карних переслідувань проти Крістіана Вульфа. Тут скоріше, знаєте, такі моральні претензії і підозри щодо конфлікту інтересів. І людина постраждала за те, що взяла більш дешевий кредит у своїх друзів. І не було підстав, що там він допоміг цим друзям в обмін, ну, повноваження президента в Німеччині обмежені, але от просто сам факт, що це може викликати підозру і що так не варто робити. От це, на жаль, велика різниця між українською і німецькою і європейською політикою. Але я думаю, що це якраз і для нас взірець, куди треба рухатись. І від міжнародної політики до політики зовнішньої. Якщо подивитися на, на те, які були основні зовнішньополітичні події в Україні, ми помітимо, які є зараз пріоритети і які зараз на першому плані інтереси в зовнішній політиці. Зустріч президента України з прем'єр-міністром Молдови Владом Філатом. От тут що важливо, що а, після зміни влади в Придністров'ї, про що ми казали і на а, нашій минулій зустрічі, на, для України питання врегулювання Придністровського конфлікту і активізація стосунків з Молдовою виходить на перший план. Це також пов'язане з питаннями європейської інтеграції. Молдова зараз один з улюбленців Європейського Союзу на Сході. І тут ми можемо певною мірою координувати наші європейські стратегії, і також от треба все ж таки активно просуватися, користуючись нагодою, в питаннях врегулювання Придністровського конфлікту.